Вітаю всіх. Ну, вже голодні, голодні. Хочу вам та й сам подивитися і показати голуб цей. Що з цим голубом, як він себе почуває. Зараз хоч подивимось заодно на його голубеня. Ну, що я можу розповісти? По-перше, ось цей голуб. Зараз я вам його наближу. Ось він. Ось він ходить. Бачите, біле кільце. п'ятдесят шостий голуб. двадцять першого року народження. Чи двадцять другого. Десь от в такому стані він був десь годину. Точніше, ні. Ну, годину, скажімо, були в його рухах недоліки, але з кожною хвилиною він краще і краще робився. Тобто за годину зовсім все минуле. Все-таки мені там багато хто писав, що це перші ознаки параміксовірусу, але схоже, що ні. Бо якщо б це було так, це б зараз би він би, я думаю, не відійшов би. Та у когось би ще це з'явилось. Та що одне з головних, би це обов'язково, я впевнений, що це передалося би голубенятам. Бо вони молоді, маленькі навіть, не молоді, а маленькі. І у них імунітет слабший, набагато слабший, ніж у дорослих. І перше, чому молодь часто гине, буває, молодь гине, а старі ще ні. Або якась бацила заскакує голубник. Старих, е, старих є імунітет, вистачає ще імунітету, у малих вже не вистачає. Ця пара тільки знов сідає, нічого не вийшло, на жаль. Знов сідає. Ось його гніздо, одинадцятий номер. О, тут вже завтра буду прибиратися, раз на тиждень я прибираюся. Ось його діти. Ось його діти. Ось нагодований, все. Не худий, нічого такого. Стальні два голубеньонка. Один, а який другий? Бо я так рідко заглядаю, рідко до них. Ага, один мазаний такий вийшов. Голубка у нього стальна.
Один мазаний такий. Ось він, ну, теж такий добре нагодований, здорові діти. Нема проблем. Все-таки я вважаю, що це була травма від удару, або, можливо, дійсно нервовий був напад. Ну, маю на увазі його нервова. Але, ну, я впевнений вже, що це не було перший, перша ознака параміксовірусу. Зараз я піду від вас. Зараз холодно, у нас нуль вночі. Цей вже подорослішав. Парус, до речі, що парус мені дав? Парус, два голубеньонка, бачите, два білих. Він з білої парований. І два білих, клас. Два білих чистих, два білих. Ще у мене один білий з'явився, ось теж чистий білий. Тут, тут, я не знаю, чорний голуб білохвостий, а мати кримачка світла. Давали мені в минулому році, це дворічна пара, тільки кримаків давали. Світлих, як мамка. А тут білого дали. Один у них голубеньонок. Біленький, бачите? Ці вже дорослі теж. Тут чорнильний, е, один рижий. Воно чорнильний батько. І бура голубка, один бурий, один рижий голубеньонок вийшов. А що то сто третій. Сірі білохвости в мене є. Пара червоних у мене. Пара червоних дала мені одного. Сергія Івановича червона. Я очікував тут червоних, а вийшло одне голубеня, бачите, таке риже. Риже. Голубеня, що там у нього в хвості? А ну-ка, покажи, що у тебе в хвості. Ну, щось там. Щось чи дві на одну. Ой, я не показую. Щось чи дві на одну, чи три на одну, щось таке. Три на одну, начебто. Начебто три на одну. Ну, не буду всіх там показувати. Дехто, бачите, вже на другу кладку сіли. Дехто сіли. Ось рябі теж на другу кладку. От не ряба сидить. Одного класного вони мені красивого дали. Ну, один такий не рябий, якби він, він вже дорослий. Вони вже спригують в гніздо, в гніздо залітають вже.
Такі живчики. А один, а один класний, мені подобається, він сірий одна на одну, бачите, білохвостий, бо я хочу таких трохи хоч. Щось мені не дуже вдається. Ну, багато розвести, поки не вдається. О, такий пишненький голубенята, ну вона, вона така. Та й голуб не маленький, я вам скажу. Ця пара така не маленька, я... Ось вона не ряба. Ну, ось такий стальний, з білою спарований. Ну, так вийшло. Голубенята не їхні. Не знаю, чи вона знесеться чи ні, бо вона останнім разом, я їх підклав їм чужі. Вона знесла навіть таке маленьке-маленьке яйцо. Одесит. Одесит дуже класний батько буде, я вже зрозумів. Він сам там сидів два тижні на яйцях, голубка не дуже себе добре почувала, якось після знесення він сам сидів. Ну, молодець, і ніч, і день сидів. Це дуже класна якість для е, голуба. Голубки це притаманна, а голубу ні. Коли було, що голубка хтось там, ну, погано прихворіє, чи то голуб кидає яйця швидко, зазвичай. А тут ні, той не, не той випадок, одесит не, не з тих, хто кидає. Голуба спіймати хотів, але чомусь пізно це подумав про це. Ось він, цей голуб п'ятдесят шостий, ярить ходить. Ось цей голуб. Все з ним добре вже. Дивився його, пошкоджень немає візуальних. Тобто я припускав, що ястреб його вдарив, але думаю, що то не, не, не ястреб все-таки. Я, якщо ястреб би вдарив, то я думаю, то щось було б на ньому. Так, вдарив, що йому погано стало. Я думаю, все ж таки удар об цю трубу газову та шок. Психологічний цей шок, напад такий психологічний. Я думаю, все це воно таку викликало негативну реакцію. Ну, поки так. Ще не вилітають голубенята, але вже деякі починають спригувати з гнізда. Ну, тільки перші починають спригувати. Ще більшість сидять по гніздах. Ну, ще тиждень почнуть вилітати десь. Ганяти ще рано, звичайно, але десь через тиждень вже почнуть вилітати. Дехто раніше, але так, я думаю, більш-менш уже якийсь десяточок може вже за тиждень вже вилетить. Все, всім дякую за увагу.
До нових зустрічей. Ось ця пара, що я показував, ось бура голубка. Ну вона така, вона та й не червона, але й не така, щоб там не грязна бура, знаєте, і різні кольори бувають. Ось її голуб. Ні, тут немає його голуба. Це, це брат, це не голуб, це, це брат, брат її голуба. Ну, його тут немає, ладно. Хотів показати вам чорнильного, але не бачу. Всім тоді до побачення. А ні, все правильно, це її голуб. То я щось плутаю. Це її голуб. Все, всім пока.